Привіт-привіт, мої хороші! Хочу вас познайомити з ось такою моделькою блузи, рубашки. Це ми її виконали під замовлення для нашої клієнтки по фото. Вона знайшла фото, прислала нам, і ми виконали її на сто відсотків, вона натуральна. Ця тканина дуже така тоненька, натуральна повністю. Тому ми зробили, ми домовилися, що ми зробимо двойну грудку, щоб вона не світилася тут. А спинка у нас з одного слою. Тобто вона така, бачите, прям трохи прозрачненька. Хоча, в принципі, ну, я думаю, що вона не дуже буде світитись, то біле дуже світиться. Дивіться, дуже цікавий рукав, манжет, ось такі тут застібки, пуговички такі. Тут у нас також є рюшик на манжеті. І зав'язки також тут є. Вони зав'язуються ось вокруг руки, трохи притягується. І тут на рукавчику є напуск. Ну, дуже цікава моделька, я прикріплю фото, воно буде на інстаграмі обов'язково. Тут ще є отделка кружевна, рюшик кружевний, вона приталена, ось як бачите. Дуже гарна маніжка, брошечка. Таку обрала наша замовниця. Всі деталі ми обговорили з нею і по її параметрам виготовили дуже цікавий комірець. Ось так він виглядатиме буде на шиї. Тобто він як високий такий, але тут є такий розріз на шийці. Дуже класна моделька. І ще один, ще одну модель, дуже класну, нову. Ми також виготовили. Я зараз вам покажу обов'язково, бо завтра ви побачите відео з сукнею. Нова сукня також дуже гарна і дуже складна. А поки дякую за просмотри. Підписуйтесь. До побачення!